Дякую за ваше звернення. Так, за 15 років нашої роботи ми багато раз робили виїзну церемонію. Раніше це були звичайні люди, але в нинішній час склалося в житті, що такої допомоги потребують і наші військовослужбовці, які, наприклад, проходять лікування. Ми робимо виїзну церемонію, надаємо юридичний супровід, робимо від початку підготовки документів і до самого успішного завершення, коли наречені отримують свідоцтво про шлюб. Для цього потрібно звернутися до наших менеджерів. Ми з вами підготовлюємо документи, і в назначений термін співробітник РАЦУ виконує цю функцію, яка є заключною в етапі отримання свідоцтв про шлюб. Варто зазначити, що до РАЦУ потрібно звертатися того району, де знаходиться розташування закладу медичного, наприклад, де знаходиться на лікуванні ваш наречений. І ще від себе, від нашої компанії хочу додати, що ми на всі послуги всім військовослужбовцям надаємо 22% знижку в знак поваги того, що вони виконували і виконують для нас. Чекаємо на ваш дзвінок і на звернення всіх тих, кому потрібна наша допомога.